У мене в житті з'явився він через мою дівчину Настю. Там правил зовсім нема. Я не з таких людей. Можна це вирізати, будь ласка?
Ну що, привіт, привіт, привіт.
Привіт.
Сьогодні у нас в гостях Харлан Дмитро, вожатий дитячий табор «ДВІЖОК»! Привіт, Діма.
Привіт.
До тебе є декілька запитань, бліци, запитання про табір, про тебе і запитання з інстаграму. Ну що ж, почнемо. Давай почнемо з бліцу.
Поїхали.
Коли в тебе день народження?
12 серпня.
12 серпня. Це що за знак зодіаку?
Це Лев.
Лев, ти лев, да? Як знак зодіаку впливає на тебе?
Ну, більшість людей кажуть, що це людина, яка вона любить повипендрюватись, так кажучи.
Угу.
Я не з таких людей. Я люблю в своїй компанії знаходитись з тими людьми, які спілкуються зі мною, і їм подобається це, а не просто, щоб компанія була якась велика і якась мажорна там.
Хоча ти вожак прайду свого, да, як лев?
Так.
<laughs> Окей. Який твій улюблений колір?
Чорний і білий. Це більш такі кольори, які я завжди одягаю.
Що? Розкажи, будь ласка, який твій улюблений фільм, який тобі дуже сподобався, та серіал?
Фільмів багато, але тільки з одної лінійки Marvel.
Угу.
Тобто всі фільми марвеловські, вони просто у серці.
Угу. Разом з цим вібраніум, чи як там у нього, да?
Так.
<laughs> А серіал, який подобається?
Серіал, ну, я обрав такий серіал, який просто вбив мій час. Максимально неділі 3-4 я не вилазив з нього. Настя даже скаже, це серіал «Стріла». Якщо знаєте, це.
О, "Стріла", це воно теж про фентезі, да?
Так, тільки це вже не Marvel, а DC. Я трошки зрадив своїм.
Зрадив, да, собі? <laughs> Ну що ж, мало серіалів, да, від Марвелу, більше від DC, напевно, ні?
Ну, вони такі, серіали від Marvel, вони більш не для такого перегляду, як фільми.
Скажи, будь ласка, який жанр музики тобі ж подобається, який виконавець, можливо?
Я більш полюбляю англомовну музику, більшість меломан.
Угу.
Тобто там і реп, і
І Ріана.
Ріана.
<laughs> Бачиш, ні?
<laughs> Ні. Ріана — це вже старий вік, її вже ніхто не слухає.
Black Eyed Peas, класика.
Так, рок ще полюбляю.
Рок. Nothing else matters. Да?
Green Day.
Старий добрий. Розкажи, будь ласка, як ДВІЖОК з'явився у твоєму житті? Ми, звичайно, знаємо, завдяки кому він з'явився, потім теж буде запитання про це, як взагалі з'явився ДВІЖОК у тебе в житті.
Ну, у мене в житті з'явився він через мою дівчину Настю.
І я все думав, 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 думав поїхати, попрацювати, спробувати. Але моя робота мене не відпускала. Але потім я вже звільнився і поїхав. <laughs>
Ну, ДВІЖОК, якщо можна так сказати, з'явився в твоєму житті набагато раніше, ніж ти поїхав перший раз, да, працювати.
Давно, давно. Так.
Настя приїжджала і розповідала тобі, да, всі вуші жужжали.
Це точно.
Добре, якщо ми заговорили про дівчину Настю, да? Я сказав, що поставлю тобі це запитання. Розкажи історію, як ви познайомились.
Знайомі ми дуже давно, ми ще зі школи. Тобто вона була президентом школи, а я був діджеєм. Тобто я за пультом там все робив. Вона проводила всякі заходи, там 8 березня, то неважливо.
А ти капав слюною на мікшер, да, в цей момент?
І можна і так сказати. Ну, я ще бувало, що в коридорах це робив, <laughs> тому не тільки за пультом. От. А познайомились ми вже ближче один з одним. Це один з заходів був або 8 березня, або,
23 лютого, ні? Чи, ой, не лютого, яке там?
можливо,
14 лютого, да.
14 лютого, так. Або в цей день. Ми вже там більш спілкувались про захід, як краще зробити, підробляли музику, там, підрізали. І я вже зрозумів, то, що в неї з'явилася якась ідея, тому вона мені запропонувала зробити танець. Ми з нею станцювали танець. Є навіть відео, якщо захочете, я вам скину.
Скинеш, ми сюди додамо його, як ви танцюєте.
Обов'язково. І ось якось так ми вже ближче познайомились. Ми станцювали цей танець, там вже всі в школі всі кажуть: ой, краш, краш, якщо знаєте оце висловлювання. Ось. То все. Ось так ми близько познайомились.
Розкажи, будь ласка, твою першу емоцію після того, як ти попрацював в таборі. Чи був ти дитиною взагалі в таборах? І потім твоя емоція, якщо ти пам'ятаєш її, після того, як ти став вже вожатим.
Я був дитиною в лагерю, але не дуже такого, знаєте, як зараз я був вожатим в цьому таборі. Тут правила зовсім інші. В тому таборі, в якому я був, там правил зовсім нема. Тобто від слова зовсім це зовсім. Ти приїжджаєш в табор, там, якщо знаєте, є групи, тобто 17, 18, 17-16 років, там 13-12, тобто по отрядам. І я мав би бути в тому віці в третьому або в четвертому. Але мене чомусь закинули в перший.
<laughs>
Там, де були 17 і 16 років, а мені було на той момент 13.
І ось якось я подивився на цих вожатих, які у мене були. У мене були два близнюки, хлопчики і дівчинка. Ну, вони не дуже гарно ставились до своєї роботи. Вони могли просто зайти в кімнату, сказати: підйом, йдемо на сніданок. Все. Тобто вони не підходили, не будили дитину. Я знаю, спілкувався з дітьми, які були в четвертому та в третьому таборі, в четвертому та в третьому отряді, вони просто, ну, халатно відносились до своєї роботи. Ось якось так. А тут, в цьому таборі, я зрозумів то, що діти в твоєму отряді, вони твої діти. Ти маєш за ними слідкувати, маєш їм допомогти, підказати, якщо вони щось не знають, якщо вони в якомусь питанні затлумачились. Тому треба дуже відповідально ставитись до такої роботи, як вожатий дитячого табору.
Перше твоє враження від табору зрозуміло, а скажи, будь ласка, коли їхав ти там, тобі сказали, будеш вожатим, були переживання, чи ти там відмовитись, можливо, хотів ще щось, чи вже наслухавшись про двіжок, ти вже трохи знайомий був, да, і було легше?
Ну, варіантів відмовитись в мене вже не було. А от такий мандраж по тілу був, тому що я так з дітьми сильно не був, я не працював з ними, я навіть зі своєю сестрою не дуже сильно так молодшою спілкуюсь, і моя мама не дуже цьому рада. Ну, а після зміни я зрозумів те, що, ну, з дітьми насправді дуже легко. Ну, якщо ти попадеш в цю хвилю з ними, то з ними насправді легко.
А пам'ятаєш на свого напарника, з ким працював?
Так, Аліса і Олександр Щербатий.
Отак. А, да-да-да, це ви були на Гріфіндорі, да, і одразу виграли Кубок лідера, так?
Так. Це був дебют, так сказати, в мене.
Да. А хто тоді виграв Квідіч? Я просто знаю, що це больне запитання у Гріфіндора. А хто тоді переміг у Квідічі?
Тоді виграв Пуффендуй, якщо я не...
Да, Хаффлпаф, Пуффендуй, да, виграв. Розгромив всі команди, да, це було дуже прикольно.
Да.
Чи пам'ятаєш ти би якусь веселе співпадіння або веселу історію з тієї першої зміни зимової?
Ну,
Чудили щось діти?
більш не діти. Ми коли рахували дітей, ми іноді перераховували їх. Через те, що ми Алісу завжди рахували з ними.
<laughs> У вас був плюс одна дитина, да?
Так. Було таке.
Прикольно. <laughs> Який твій улюблений захід в таборі? Що тобі подобається найбільше?
Більше за все мені подобається вечірній захід. Тобто кожен день, коли робиться вечірній захід, там або якісь там те ж сама сіпілка, ті ж самі. Мартін часто робить такі заходи. Я забув.
Типа імпровізаційні, так? Типа там хто зверху або ага.
Так. Так.
Квізи інтелектуальні.
Квіз, так.
Давай більш вже хочеться поговорити про тебе. Розкажи, будь ласка,
Зараз в даний момент розвиваюсь в товарному бізнесі. Хочу відкрити свій інтернет-магазин і зробити щось своє. Ось відкрити і заробляти на цьому.
а з чим буде пов'язаний товар в твоєму магазині?
Я ще до кінця не вирішив, але товар має бути той, який продаваємий.
Вибираєш нішу, да?
Тобто,
Ну, це да, це запорука успіху.
ось.
Окей, а хобі?
Хобі. Нещодавно я закінчив своїм хобі. Я видалив цю гру і більш ніколи її не встановлю. Деякі діти знають, в яку я гру грав, вони теж грали. Я навіть не буду назву назвати.
Угу.
Сьома знає. Він дуже гарно грав, мені розповідав деякі історії.
Кого по життю ти можеш назвати своїм другом? Які якості має бути в людини, щоб ти міг назвати і він мій друг?
Друг, він має бути вірним. Тобто це запорука кожного друга до кожної людини. Він має війти в твоє положення, ти маєш входити в його положення, якщо йому треба допомога. Ну, на даний момент мій найкращий друг – це Настя. Вона в цей час, поки почалась війна і до війни, вона єдина мене розуміла. Тобто ніякий інший друг, який в мене з дитинства був друг, він вже відпав, вже як роки півтора, то зараз в мене найкращий друг – це моя дівчина.
Ну, вона така дівчина, що якщо що, з тобою на футбол піде, да?
Так, я навіть її вчив грати в ту гру, яку закинув. <laughs>
А ти зі своїм корешем на балет підеш?
Ну, якщо по приколу.
Ні, ну як про Настю каже, якщо Настя тобі каже, пішли на балет.
Звичайно.
Да? Окей. <laughs> Потім ще є декілька запитань з інстаграму. Реал чи Манчестер? Чомусь таке запитання є.
У мене є такий друг, який все життя топить за Реал, тому Манчестер.
<laughs> Що ти можеш назвати своєю суперсилою або своєю емоцією, яка тебе підтримує чи там кудись наштовхує? Знаєш, там, в мене є суперсила, тому що я там, можливо, там, люблю комунікувати, або там дуже добре вчуся, тут там швидко щось захоплю. Яка є в тебе суперсила?
Більш вхоплювати те, що мені розповідають або показують, ну, більш візуально. Якщо я бачу цю роботу або бачу, як це робиться, я більш це запам'ятовую. Це моя суперсила.
Тобто ти ще з того покоління, котре рукастий, як мужик, да? Тобто ти, якщо побачив, ти це зробиш, да?
Так. Так.
О, да, я пам'ятаю, як приїжджали молоді вожаті і не вміли навіть молотком користуватися. Ще одне запитаннячко таке для тебе. Чи ревнував ти колись Настю до двіжка?
О, дуже гарне запитання. Звичайно. І не тільки до двіжка, а й ті, хто працював в двіжку.
Звичайно. <laughs>
Було таке.
Ну, окей, про там людські не буду казати, а от взагалі про двіжка, як це відбувалося? Тобто, що вона б приділяла багато часу роботі, чи, можливо, тому що вона все літо уїжджала? Як це? В чому виражалося це?
Ну, було таке, що я їй телефоную, і наша розмова 3 секунди. Все. І там просто кладеться трубка.
Але потім приїхав попрацювати в таборі, зрозумів, чому так відбувається, да?
Так, я навіть табір її не бачив.
<laughs> Чи вона тебе, можливо?
Або вона мене.
Діма, є ще одна пропозиція до тебе. Записати маленьку таку капсулу часу, найближче майбутнє. Що ти собі побажаєш на декілька років вперед?
Розвитку і робити те, що мені подобається.
Угу.
І робити, і не зупинятися на цьому.
І досягати результату, да?
Досягати результату.
Окей, ну що ж, сьогодні з нами був вожатий Дмитро. Дякуємо, Діма. До зустрічі в таборі, па-па!